Усе могло відбуватися у такій красивій, помпезній атмосфері зі спалахами, красивими людьми. Хоча, власне, усе так і відбувалося. Я зняла інтерв'ю з моїми колегами, але так склалося, що на моєму шляху трапився невідповідальний оператор, який не віддав мені моє відео. Тому я дуже вдячна моїм колегам, які погодилися ще раз зняти свої коментарі для вас, друзі, і розповісти, як же вони працювали над проєктом «Панда кунг-фу чотири».
Як не дивно, актор той самий, Блек Джек його робить. Чи Джек Блек?
Так було цікаво, він сказав: я ще був дитиною, коли вийшла перша панда, а тепер я е, беру в цьому участь як актор.
І тільки коли я подивилася мультик, <laughs> в кінці я побачила, що написано «Бабця Кабаниця», її озвучувала Леся Самаєва.
Олечка, нарешті вже відбулася прем'єра «Панда кунг-фу чотири». Розкажіть, як вам працювалося над цією картиною?
Чудово працювалося, як завжди. А, доволі легко і цікаво. А, нам затвердили всіх акторів, яких ми хотіли, і, в принципі, не було жодних проблем. Ми е, ретельно готувалися. Ну, побоювання, як завжди, коли робиш якусь ем, а, картину, яку, на яку чекають, яку знають, яку люблять, е, завжди важко це пережити, е, напруженість. Але ми розслабились, коли ми почали працювати, ми розслабились, ми зрозуміли, що все йде, як ми хотіли, як ми задумали. І, в принципі, так, слава Богу, так все і вийшло.
Спочатку панду робив Юрко Ребрик, а потім довелося змінювати актора. Як це відбувалося?
Нам довелося проводити кастинг. Ну, а так сталося, що до цього фільму ми робили а, серіал про панду. І там був той самий актор Джек Блек, який робив у трьох пандах, робив По. Здається, я не пам'ятаю точно, але мені здається, що ми самі для себе провели кастинг і вирішили, хто це буде. І це був Сашко Погребняк. А потім, вже коли ми узнали про те, що приходить четверта панда, ми вирішили, ми говорили з нашим американським куратором і вирішили зробити Кастинг тільки з Сашою, щоб його послухали і вирішили, чи підходить він нам. І, слава Богу, його затвердили з радістю, сказали, так, це, це панда.
Розкажи, будь ласка, про той день, коли тобі подзвонили і запросили на кастинг на головну роль.
Ну, це звичайний робочий день був, написала менеджерка Аліна, що вітаю, тебе таки затверджено. І, звісно, я зрадів, мені приємно. От, але прям, ну, такої ейфорії не було. Я сприймав, сприймаю це як робочий момент. Актор той самий його робить, і, але, як не дивно, в повному метрі все більш активніше, все в три рази більше, все гіпер. Тому що це півтори години, воно має бути абсолютно динамічно, яскраво, класно. Ну, у мене були обставини, я був прихворілий, прихворі, хворий, можна так сказати. І мені хотілося завжди присісти, десь, ну, я не люблю махлювати, але на той момент мені хотілося, мені здавалося, що, ну, ну я ж нормально роблю. А насправді треба було втричі активніше, втричі яскравіше. І мені постійно про це нагадували, також нагадували про те, що він не злий. А я через те, що мені треба було робити все активно, динамічно, я інколи його злив.
Сашко, а розкажи, будь ласка, цей персонаж, він наскільки перегукується з тобою, як з особистістю? Що спільного?
Подивись на мене. Я ж теж панда.
Актор, який дублює панду. Панда великий, м'який, прикольний. Який має бути актор?
Ну, мабуть, теж великим і м'яким і добрим.
Зараз вийшов мультик «Панда кунг-фу чотири». Як ви гадаєте, який вигляд повинен мати актор, який дублював панду?
Я думаю, що це просто тридцять плюс років. Так чи <laughs> не можу сказати, немає асоціації.
Він дитина, розумієш? Він доросла дитина. А я думаю, що всі актори це, це діти. Інакше у нас би не виходили такі яскраві ролі, і взагалі ми не змогли б працювати, якби ми не сприймали світ як діти. Дорослі діти. І По він теж залишається дитиною, він грається в цього лицаря, він грається в це кунг-фу, в цю історію. І, ну, те, що він дитина, і це круто, і зі мною це перегукується. А також я люблю попоїсти.
А ви така експресивна, активна, але і відповідні ролі у вас такі в кіно. Але робота перед мікрофоном – це трішки більш скутий процес, ніж в кадрі. Е, наскільки вам було, можливо, важко працювати отак в певних межах рухів?
Тут, звісно, своя специфіка, так само, як там театр відрізняється від кіно, так само ще абсолютно окремий напрямок, це іменно от озвучка, дублювання.
Але саме через це воно також дуже цікаве, тому що це просто така, ну, окрема індустрія, направлення. І тому дуже цікаво, бо голос, він настільки чутливий, що от я кажу, навіть якщо, е, я пам'ятаю, колись ще раніше я також намагалася, мені кажуть, ти втомилася. І от, наприклад, голос, голос дає зрозуміти, що ти втомилася. Якщо в театрі ти <laughs> можеш вз-, якось взбодритися, там в кіно якось тончиком припудритись і капнути очки, то голос видає.
Як ви гадаєте, от чому цей мультик дійсно, він же розрахований там, ну скажімо, на американських дітей, але чому він цікавий і зрозумілий для українських дітей?
Він розрахований на добрих людей, діти, дорослі. Всі добрі люди, як правило, на вісімдесят відсотків діти. Не можна в нього не закохатися і не підпасти під його вплив. Я знаю о, кіль-, кілька людей, які зі своїми дітьми а, передивилися всі е, три серії для того, щоб піти на четверту вже підготовленими, щоб мати е, якесь уявлення про те, що, е, що відбувалося тоді, і нагадати собі, і показати е, своїй дитині, наприклад, перші три серії, а потім вже підготовленими йти дивитися четверту серію.
В мультфільмі «Панда кунг-фу чотири», я вважаю, є дві головні ролі. Це два персонажі, які весь мультик бігають по усіх пригодах і перепонах. Це панда, бо так <laughs> називається мультик, і його нова подруга, лисичка на ім'я Чжень, яка, власне, як мені здається, є головною жіночою роллю <laughs> цього фільму. Перше, що мені дуже врізалося в сприйняття, це риси візуальні, які мені нагадують мого песика. Тому я її полюбила з першого кадру. Ну, я одразу в ній відчула щось таке рідне-рідне. <laughs> А, і тому, ну, це одна з причин, чому мені було супер приємно її дублювати.
Ми думали, знаєте, що це вже четверта панда, ну, буде, може, трошки нудний, може, трошки. А, ні, По не дає сумувати нікому. І його тато шикарний абсолютно у виконанні Колі, микола Луценко, прекрасний, він просто чудовий. І Артем Вільбик теж працював шикарно, абсолютно. Коротше, всі актори, я вже не кажу про Ольгу Радчук або а, а, Славу Красовську, це дві головні героїні, які просто а, ну, були неперевершені. Я отримувала абсолютну насолоду, коли з ними працювала.
А яка задача у Чжень по мультфільму? Звідки вона йде, чого досягає?
А задачі Чжень змінюються протягом усього мультфільму, так само, як змінюються обставини, в яких вона перебуває, і усі ті пригоди, усі ті перепони, які є на її шляху, змушують е, її, ну, можливо, переосмислити свої життєві погляди і, власне, змінити свою основну мету. Я взагалі завжди кайфую від роботи на студії лєдоєн. Це завжди дуже гарні такі людські стосунки. І, ну, на час запису ми завжди стаємо такою командою, якій не потрібен жодний тімбілдинг, <laughs> тому що ми з першої ноти розуміємо одне одного. Тому абсолютно як завжди. А як завжди, це прекрасно.
Аліна Гаєвська, наш керівник, і е, Міша е, Угрін, наш звукорежисер. Ми дивилися персонажі, ми думали, ми е, спілкувалися і вирішували, кого краще запросити на, на ту чи іншу роль. А працювати було легко, тому що а, вони теж знають цю франшизу, панду, всі актори. І а, я була здивована, коли деякі актори мені казали: «Боже, ми так, ми так чекали на наступну панду». Невже один актор мені сказав, невже я на, тепер буду а, мати честь а, писати цей фільм?
Я робила мамцю кабаницю, вважала, що це мамця кабаниця. І тільки коли я подивилася мультик, <laughs> в кінці я побачила, що написано «Бабця кабаниця», її озвучувала Леся Самаєва. Це взагалі чудо, а не персонаж. Я насправді одразу в неї закохалася, і, тому що це таке маленьке, нагле, нарване, з неймовірним темпераментом. Просто отаке, от, що воно таке мале таке, але воно там гори зверне всіх по стойки смірно, всіми керує, тому я одразу закохалася в неї. І вона мені дала оцей імпульс, що мене як в такому маленькому тілі, ну, повинно бути іменно щось таке дуже темпераментне, що вона така. Ну, і підказало. Ну, і, звісно, там талант редакторів, які мені також допомагали озвучувати.
Кабаниха прекрасна, але її замало. На жаль, просто цього персонажу замало у фільмі. Можливо, її роль розвинуть в наступних частинах.
Ви знаєте, я щаслива від того, що Хтось її помітив і сказав ще до того, що її мало, тому що її робила Леся Самаєва, чудова акторка, яку знають а, за серіалами. А, вона дуже відома і театральна акторка, і кіноакторка. А тут ще і я її почула в дубляжі. Це була її не перша вже спроба, але ми вперше зустрілися з нею. І Леся була просто неперевершена. Я щаслива, що її помітили, що вона так яскраво зробила цю роль.
Ольга Фокіна, я з нею познайомилася вперше. І я можу сказати, що мій чоловік Андрій Самінін, він все своє життя займається і озвучанням, і дубляжем, і я дуже багато чула про неї як про суперпрофесіонала, просто неймовірного. Тому, коли я дізналася, що я буду працювати саме з нею, це було для мене дуже радісно і дуже відповідально.
Наша режисерка, пані Оля, вона взагалі дуже емоційна людина, але мені дуже подобається, що е, саме в роботі над мультиком е, вона дуже чуйна. Мені здається, що мультики як жанр, вони взагалі роблять людей більш такими е, чуйними, ну, можливо, трохи пробуджують внутрішню дитину, е, і ну, якось всі ми стаємо трошки дітьми і трошки більш відвертими, трошки більш чуйними одне до одного. І мені здається, це дуже класно.
Я там зіграв батька, батька, старшого панду.
Наскільки ця роль перегукується з вами?
Я не знаю, ну мені подобається, що він такий добрий, дуже якось до сина ставиться з такою ніжністю і теплотою. Якщо знаєте, що було там у нас в анамнезі, в предісторії, що я ж його шукав в минулій частині дуже довго. І там після, після трагедії. І ось я знайшов, вже все, все здається гаразд. А от і тут раз така знову історія.
Як вам працювалося з командою дубляжу? Чи ви погоджувалися з усім, що казала пані режисерка, чи ви творчо дискутували, шукали?
Я довіряв дуже сильно, тому що Оля Фокіна, вона вже так давно в цьому працює, що мені тут варто було до неї дослухатися, але іноді я щось пропонував своє і знаходили якісь такі моменти.
Наші американські куратори, наскільки вони дають вам волю творити?
Абсолютну волю. Ми маємо право робити те, що ми вважаємо за потрібне. Мало того, вони враховують наші, нашу специфіку, що український глядач відрізняється все ж таки від американського, від Взагалі американського чи ще будь-якого. І вони з розумінням до цього ставляться, вони слухають, інколи просять, щоб ми прислали і показали, що у нас виходить. Ми присилаємо, і вони, як правило, кажуть, the best.
У нас дуже класні перекладачі і вкладальники, чи вкладчики, як правильно сказати. Ну, і ми в цьому брали участь під час вже дублювання, коли дивишся, що цей варіант краще вкладається. Але нам завжди пропонують декілька варіантів на таких моментах, які можна і так, і так, і так. Мені здається, що українська школа перекладу дуже-дуже, дуже сильна. Як ви знаєте, часто буває так, що якісь е, такі внутрішні українські жарти потрапляють у дублі, дубляжні переклади. Це мені дуже подобається. Все сильно, в сценарному плані сильно, і в е, героїчному, мотиваційному плані кожного героя все нормально. Тобто тут е, ну, є на що подивитися і подумати потім. Мені сподобалося, мені сподобався, ну, взагалі і підхід до роботи. Студія лєдоєн взагалі класно працює.
Мені дуже хотілося б подякувати своїм колегам, ну, режисерці в першу чергу, намагічила весь цей процес так, щоб ми були командою, тому що актори дубляжу пишуться всі окремо, ми не взаємодіємо, ми не чуємо одне одного. А, і їй величезна подяка за те, що вона зробила з нас команду, і моїм прекрасним партнерам, тому що я дивилася мультик, і я кайфувала від їхньої роботи, від прекрасного По, якого зробив Сашко Погребняк. Він кумедний, він добрий, він різний.
Ви побачите чудову яскраву історію, але це все в його уявах, він грається і він кайфує через це, тому він до всього ставиться серйозно, до всіх перипетій, до всіх персонажів, до всіх його колег.
Неважливо, чи е, перша картина, чи друга картина, чи сто перша, сто друга. А якщо людина талановита, актор, акторка, неважливо, то о, працювати доволі легко. А я можу підказати просто якісь нюанси, якісь деталі. Ну, це я роблю і з досвідченими акторами, ви знаєте про це. Нема різниці насправді. Якщо людина розуміє, що вона робить, якщо людина відчуває свого персонажа, я розповідаю будь-кому, молодому чи вже досвідченому актору, я розповідаю про його роль, я розповідаю про фільм, тому що це йде йому в досвід, і він тоді легше може відтворити те, що я від нього хочу. Він тоді легше мене розуміє, що я від нього хочу.
Коли я кажу, що дубляжники – це сім'я, то я маю на увазі не лише командну роботу. Я також маю на увазі командний дух. От що значить любити свою роботу – це витратити іще один раз свій час для того, аби дати коментар для вас, любі мої, і розповісти, як же воно працювалося над проєктом «Панда кунг-фу чотири». Дякую вам за перегляд і усім приємного перегляду у кінотеатрах.
Це добра історія. В наш час ем, відволіктися хоча б на півтори години, посміятися, відвести душу. Це не тільки дитячий мультик. Дорослі теж отримають кайф і е, добро переможе.
Це мультик, і треба брати усіх дітей, своїх, чужих, сусідських, <laughs> збирати. А, іти дивитися мультик, приємно проводити час, дивитися добру, а, ну, не скажу повчальну, але історію, яка надихає творити добро і бути людяними, тому що дуже багато людяності в цій історії, навіть незважаючи на те, що всі її герої тваринки.
Я дуже раджу усім прийти на мультфільм «Панда кунг-фу чотири» усією родиною, бо цікаво буде усім, і самим маленьким, і дорослим прийти і насолодитися. А я дуже рада, що дотична до цього проєкту. Дякую.
Глядачам я бажаю отримати кайф. Ідіть, відпочиньте душею, головою, ведіть своїх дітей і самі йдіть, і отримайте задоволення.